Вирішила зробити маленьке відео. 2 дні назад перед світанком я дивилася на мапу світу і деякі події, коли вони будуть, один Господь знає, чи вони всі збудуться, ніхто цього не знає, ніхто не відповість на це питання. Вірити можна тільки Богові, людям ні в якому разі, але є таке, що ми інколи можемо побачити, відчути, передбачити події, які відбудуться в майбутньому. Тому починаю з Ісландії. Будуть продовжуватися там вулканічні виливи магми. Іспанія, ті всі потопи, які там були, повені, то тільки була прелюдія до того, що буде. Нас чекає дуже холодна зима. Вона не буде тривати 3 місяці чи 4 місяці. Це може бути 2 тижні, 3. І це буде, напевно, що у 26-му році, в кінці січня. Можливо, тому я звертаюсь до всіх забезпечити себе всім необхідним, навіть звичайними свічками, які можна запалити, і вони все одно піднімуть температуру у вашій малій кімнаті на 1 градус. Картина пішла така, що люди витягують валянки. Таке жалюгідне явище, тому що морози будуть дуже, дуже сильні. Будуть обвали в горах. Це, напевно, що буде Швейцарія, Австрія. Будуть повені навесні, будуть ріки виходити з берегів. Дунай плаче. І ще хочу сказати, що не можна вірити тим суперпереговорам про перемир'я. Ви знаєте, про яких я говорю людей. Як не можна вірити русським, так не можна вірити їм. Перемир'я там ніякого не буде, там буде продовжуватися колотнеча, колотнеча, в яку війдуть не одна країна, не дві, не три, не чотири, не п'ять. Там буде повний, повний колапс, повна біда, повне неймовірне лихо, яке розповсюдиться по цілому світі. І, звичайно, вони не будуть мовчати, і будуть помста, і по Європі будуть різні непередбачені ситуації. В Україні йде все стихає, і мертва буде мертва зона в Україні, де нікому не буде потрібна земля, тобто земля буде нічейна, там будуть ті люди доживати, які живуть, і через деякий час все повернеться. Просто вірте, Україна буде в два рази практично більшою, ніж ви її зараз бачите. І ще звертаюся до тих українців, які десь знаходяться по цілому світу, але не можуть приїхати в Україну і мають совдепівсько-руські паспорти. Повертайте все в Краснодар і всі ті області, які межують з Україною. Ті землі в один день відійдуть всі до України. Так що, як ви хочете майбутнє собі і своїм дітям, це ваш вибір. Дякую. Всім хорошого дня.